Привіт всім! З вами я, Люба з Австрії. Підпишіться, будь ласка. Коли я колись давно приїхала до Австрії, мене турбувало одне питання: чи можна цю Австрію взагалі осилити? Я приїхала молодою, амбіційною, повною енергії і хотіла щось змінити в своєму оточенні, на тих роботах, яких я працювала. Але з часом я зрозуміла: Austria – держава, де діють закони, де є система, яка була створена століттями назад. Часто ми хочемо щось змінити на роботі, щось нове ввести, але знайте, те, що для нас нове, для Австрії вже забуте. Не пробуйте ліпше цього робити. Над створенням і вдосконаленням щось нового працюють тут цілі інституції роками, і ми їх змінити не можемо. Залишається тільки змінити самі, самих себе і своє ставлення до всього, що ми бачимо. Тримаймося разом!